Мене звати Роман, і сьогодні я хочу з вами поговорити на тему, як і коли починати інвестувати, якщо взагалі немає грошей. Сьогодні будемо розбиратися, тому беріть карандашик або ручку, готуйте блокнот та записуйте, будуть дуже гарні поради. Поїхали! Ну а якщо у вас вже є трошки грошей, які ви можете інвестувати для пасивного прибутку, то я рекомендую купити криптоферму в магазині CompX. Хлопці збирають ферми під будь-який бюджет. Можна зібрати ферму повністю з нових комплектуючих або з бувших у використанні, і ви отримаєте гарантію та постійну підтримку від працівників магазина. Свою ферму я замовляв саме в магазині CompX, тому і вам можу рекомендувати. Посилання на магазин я залишаю під відео. Перше питання. Коли взагалі починати інвестувати? Хтось думає, ну, буду заробляти тисячу доларів і буду по сто доларів в місяць інвестувати. Хтось думає, буду заробляти десять тисяч доларів і буду там по тисячі доларів інвестувати. А хтось взагалі про це не думає і думає, що він просто дуже мало заробляє, тому не може інвестувати. Для того, щоб починати інвестувати, вам не потрібно заробляти якусь конкретну суму. Ви можете з будь-якої суми починати інвестувати, і не те, що можете, а вам це необхідно робити. Тому що саме найголовніше те, щоб ви в своїй голові себе так налаштували на те, що, наприклад, десять відсотків ви віддаєте кожного місяця в інвестиції. В криптовалюту, наприклад, в біткоін, або в ті ж самі акції, або просто відкладаєте, ну хоч кудись. Тобто ви просто взяли ці десять відсотків і відклали. Все, їх у вас немає. Ви повинні розуміти, що те, що ви вклали, наприклад, в криптовалюту, в біткоін, забудьте про ці гроші, їх у вас немає. Не те, що ви їх втратите, а те, що коли буде такий час і у вас не буде вистачати грошей, у вас сто відсотків буде така думка в голові, а візьму-ка я звідти витягну, а потім докину, ну, трошечки. Ось це все не повинно у вас сидіти в голові. Ви повинні розуміти, що якщо ви інвестуєте, то все, цих грошей у вас немає, і ви лише заберете їх з прибутком, там, через декілька років, наприклад. Тільки так, по-іншому ніяк. І тупо привчайте себе інвестувати якийсь відсоток. Ну, можете почати спочатку з десяти відсотків. Але що ж робити, якщо у вас взагалі повністю впритик, або ви втратили взагалі роботу, і у вас немає грошей, якихось там навіть десяти відсотків на те, щоб їх кудись відкладати. Ви просто думаєте, де б мені взагалі заробити на те, щоб там квартиру оплатити. І ось тут сьогодні будемо з вами розбиратися, що взагалі з вашими тратами. Чи вірно ви витрачаєте ваші гроші, чи дійсно вам все необхідно, що ви купляєте. Цей пункт я хотів би назвати оптимізація постійних ваших витрат. Ваші основні витрати, які ви витрачаєте кожного місяця. Наприклад, оренда квартири, А, їжа, спортзал, там, кафе, просто якась кава, корисні звички, посидіти з друзями, сходити в кіно, там, сходити просто кудись там погуляти, там, в ресторан чи ще кудись. Ось ці всі трати, які у вас є, ви повинні завжди записувати. У мене є додаток, я зараз не пам'ятаю, як він називається, хоча зараз я вам покажу. Ось бачите, у мене в уголку написано доходи, да? Тобто це, я користуюсь саме цим додатком, я, це не реклама, я не знаю, як він там називається, чи ще щось, можете ввести та таку ж саму іконку знайти в там, App Store і користуватися ним. Він платний, ну там точніше є безкоштовна версія, але для того, щоб користуватися нормально, повноцінно, треба буде заплатити. Я не пам'ятаю, скільки воно коштувало, можливо, там доларів десять на рік, не пам'ятаю. Ви можете користуватися будь-яким додатком, хоч записуйте в Excel таблицю або там в Google таблицю, як вам буде зручніше. Мені зручно користуватися цим додатком. Я записую повністю кожну свою трату. Якщо я вийшов на вулицю, в, е, вирішив випити кофе, каву, купити її там в кафе, зайшов, купив каву, заплатив телефоном і зразу, поки мені друкують чек, я зразу вношу цю транзакцію в категорію е, їжа там е, на вулиці. Тобто у мене є така окрема категорія, і я кожну свою транзакцію ввожу. Поїхав на таксі, поїхав на метро, там, е, заплатив за телефон, заплатив за квартиру, будь-які трати. І я завжди знаю, коли, скільки я витрачав. І я можу дивитися, скільки грошей я витрачаю на те, на що міг би не витрачати. І тепер дивіться, якщо ви взагалі нікуди там не тратите, нічого не купуєте собі, у вас просто а, їжа, жилье там, а, і ну, всяке таке. Ви можете просто подумати, а чи дійсно мені треба йти зараз, наприклад, в цей ресторан? Ну, що буде, якщо я туди не піду? Що я вмру чи що? Якщо я покушаю, поїм вдома, що буде? Нічого не буде. Тут ви вже повинні розуміти, що це, можливо, для когось дуже важливо е, себе так ну, почувати, там, що ви там можете піти в ресторан, там, заплатити, покушати, е, поїсти вкусно. А, а хтось, можливо, подумає, ну не хочу я зараз це робити і краще я ці гроші збережу. Тому що все, що ви не витрачаєте, ви зберігаєте. Наприклад, ви чекаєте там автобус на зупинці і ви можете купити каву, ну поки чекаєте. Якщо ви не купите цю каву, ви не витратите там якісь гроші та ви, можна сказати, їх заробили. Якщо ви пішли в магазин там купувати якусь, наприклад, ковбасу, ви можете купити ковбасу трохи дешевше і зекономити ці гроші. Тобто ви починаєте потроху, потроху, потроху економити. Тобто у вас є ті самі продукти, наприклад, якщо ми будемо говорити про їжу, але е, Ви, ну, економите на тому, що вони можуть бути трошки дешевше. Наприклад, ви е, там купили не Кока-Колу, а просто Моршинську. Ну, взагалі будь-що. Тобто ви повинні оптимізувати ваші ось таким чином розходи. І якщо ви будете це робити, ви дійсно будете помічати, скільки грошей ви зекономите. І все те, що ви зекономите, ви зможете вкладати, наприклад, в криптовалюту, в біткоін, допустим. Ще одним дуже-дуже важливим пунктом я хочу дописати те, що відмова від корисних, точніше, від шкідливих звичок. Це дуже важливо. Якщо ви, наприклад, курите цигарки, п'єте там пивко чи ще щось, ви повинні просто порахувати, скільки грошей у вас виходить. Я, чесно кажучи, не знаю, скільки зараз коштують цигарки, ну, наприклад, там п'ятдесят гривень. Можливо, більше, можливо, менше, я не знаю. І якщо ви курите там одну пачку в два тижні, в два дні, то ви скурите п'ятнадцять пачок в місяць. По п'ятдесят гривень це сімсот п'ятдесят гривень. Ви могли б ці гроші вкласти, якби ви просто не курили. Або, наприклад, курили щось дешевше, або курили менше. Е, краще взагалі не куріть. Те ж саме з алкогольними напоями та взагалі будь-якими іншими вашими шкідливими звичками. Каву можете туди також відносити. Наприклад, ви п'єте каву в якомусь е, пафосному кафе, там купуєте каву по вісімдесят гривень, але ви можете купувати каву, наприклад, по тридцять гривень. Або взагалі купити собі додому за п'ять тисяч гривень кофемашину та е, пити каву кожного дня, і вона вам е, кратно окупиться. І ще один дуже-дуже важливий пункт, яким особисто я раніше дуже користувався, зараз з цим трохи легше, я їм не користуюсь, а цей пункт називається переводити гривні в часи, години вашої праці. І треба дуже правильно та ефективно це рахувати. Зараз ми з вами порахуємо, як правильно треба рахувати, скільки ви заробляєте. Ось, ну, люди рахують таким чином. Наприклад, він працює дев'ять днів, а, і там п'ять, точніше дев'ять годин, п'ять днів на тиждень. Ось такий стандартний робочий день. Ну і тепер дивіться, людина, наприклад, працює дев'ять годин в день, п'ять два, і вона заробляє, ну, там, не знаю, якусь середню зарплату візьмемо, там, ну, п'ятнадцять тисяч гривень. Так, щоб по е, областям, там, туди-сюди, я думаю, що це, ну, приблизно така зарплата, яку заробляють більшість. І тепер давайте підрахуємо. п'ятнадцять тисяч гривень ми поділимо на тридцять, і людина думає, що ось вона заробляє п'ятсот гривень в день. Так більш розумно е, рахувати, але більшість людей чомусь не рахують е, вихідні, там якісь свята. Вони Рахують, що вони там вийшли за день, заробили якусь там кількість грошей і все. Це неправильно. Ось, наприклад, ми порахували, що п'ятсот гривень в день. А тепер давайте візьмемо п'ятсот і поділимо на двадцять чотири. І ми отримуємо, що людина заробляє двадцять гривень вісімдесят три копійки в середньому кожну годину. Неважливо, це вихідний, там свято, працює, не працює. Тобто ця людина заробляє двадцять гривень вісімдесят три копійки за одну годину. А тепер давайте подумаємо. Ну, ця людина, наприклад, вона думає, ну, треба мені піти там до барбершопу. Барбершоп коштує там чотириста гривень в Києві. Ну, різні є, звичайно, але візьмемо чотириста гривень. І ось просто порахуйте, скільки годин вам обійдеться ось цей барбершоп. Якщо ви заробляєте двадцять гривень за годину, а за годину ви витратите чотириста гривень на те, щоб підстригтися. Можливо, краще піти підстригтися десь за сто гривень, як вважаєте? Тому що таке, такі є стрижки, і я сам ними раніше користувався. І так ви повинні рахувати повністю кожну вашу трату. Звичайно, це може бути складним, але ви повинні дійсно, ну, собі якось запрограмувати в голові, що ви там один час, одну годину я працюю, і ось таку суму я отримую. Причому неважливо, саме працюєш або спиш. Рахуйте повністю, скільки ви заробляєте в годину. От так діліть, як я, і у вас буде дуже маленька сума, і вона вас буде мотивувати. Ви будете розуміти, що ви заробили два, ну, заробляєте двадцять гривень за годину в середньому, а ви повинні тут купити, наприклад, каву, яка коштує п'ятдесят гривень, і випити її за десять хвилин, або купити цигарки, які коштують там п'ятдесят гривень. І вже потім ви будете думати, а чи дійсно воно мені так сильно треба? Чи дійсно я без цієї кави здохну, наприклад? Або все ж таки можна це не купити і відкласти ці гроші. І таким чином ви дуже е, швидко зрозумієте, що у вас є гроші, які ви можете інвестувати в біткоін, в криптовалюту. Але зараз ось саме той час, коли дійсно треба інвестувати та накопичувати ваші монети. Тому що зараз, можна сказати, криптозима, і зараз, ну, дійсно той час, коли треба інвестувати, інвестувати, інвестувати. Тому що потім, коли воно буде все рости, потім вже буде пізно. У вас не буде якоїсь великої котлети, яку ви інвестували, наприклад, протягом півроку або одного року. І ви просто зможете, наприклад, вкинути туди декілька тисяч гривень, і воно там щось відросте, це коли воно вже росте. Або, як у більшості буває, вкинуть гроші на хаях, потім їх всіх побріють і все. Робіть з головою. Ви повинні себе запрограмувати. Це повинна бути тепер ваша нова реальність. Те, що ви інвестуєте Кожного дня, кожного місяця десять відсотків і, наприклад, повністю думати, а чи дійсно треба мені ось ця там якась гадость, яку ви хочете купити, чи дійсно вона вам треба. Тому що більшість людей купує всякий мотлох, який їм не потрібен, якесь е, там взуття, можливо, яке вам не потрібно, якийсь одяг, якусь їжу, якісь просто витрати, коли ви просто віддали гроші, отримали якусь фігню, там, наприклад, ну, та ж сама кава, да, випили і все, у вас цього більше немає. Одна річ, коли ви капітал перекладаєте з одного в інше, і таким чином ці гроші у вас зберігаються, але в чомусь конкретному. Наприклад, у вас було десять тисяч доларів, ви їх вклали там в автомобіль, і ось воно хоч якось є, тобто ви можете там продати чи ще щось. А інше, коли ви просто витрачаєте на те, що у вас навіть не залишається. Тому повністю аналізуйте всі ваші витрати. Кожну вашу витрату записуйте та думайте, чи дійсно воно необхідно було вам витрачати гроші на цю фігню. На цьому в мене все, друзі. З вами був, як завжди, CryptoKyiv. Підписуйтесь на канал, на інші соціальні мережі. Всі посилання є внизу в описі під відео. Бережіть себе, слава Україні та слава Зе Се У. Бувайте!